Доброго дня! Мене звати Єлизавета Нагорна, і сьогодні у нас доволі цікава тема. Ми дізнаємось, про що мріють викладачі Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Розкажіть нам, яка у вас мрія?
Ну, на сьогоднішній день мрія одна про нашу Україну. І я б хотів би побажати нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні та довгих мирних років життя у нашій квітучій Україні. Нехай наша Україна завжди залишається такою сильною та незалежною. Ну, а нашому коледжу процвітання, і хай він дарує світу видатних особистостей.
Щиро дякуємо вам за відповідь. І зараз для кожного українця ця мрія найактуальніша. Отож разом до перемоги і віримо в Зе Ес У. Доброго ранку!
Доброго дня!
Розкажіть нам, про що ви мрієте?
Ой, я як викладач мрію кожного ранку прийти в аудиторію і побачити кмітливих, веселих, життєрадісних студентів, які бажають отримувати великий багаж знань. Головне – розвиватися. Правда ж ми бажаємо вчити кримінальне право?
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Чи можу я поставити вам запитання?
Звісно.
Розкажіть нам, яка у вас мрія?
Ну, я мрію, щоб мої студенти здобули високих професійних досягнень, впевненості в собі, щоб в подальшому кар'єрного росту їм були впевнені в собі, здоров'я і мирного неба над головою.
Доброго ранку. Чи можу я поставити вам запитання?
Доброго. Будь ласка.
Розкажіть нам, про що мріє викладач іноземної мови?
Ну, перш за все, викладач – це не тільки викладач, а громадянин України. Як будь-який громадянин України, викладач мріє про те, щоб настав нарешті мир на нашій землі, щоб перестали бомбити наші міста, вбивати наших дітей, щоб ми повернулися до нормального, щасливого, спокійного життя, щоб всі студенти, абсолютно всі, повернулися в звичайні аудиторії для того, щоб мати живе спілкування з викладачем. А як викладач іноземної мови, я мрію про те, щоб було якомога більше творчих, зацікавлених студентів, щоб вони штурмували викладацькі аудиторії не в кінці семестру для того, щоб отримати кращі оцінки, і, от, а протягом семестру приходили до викладача, просили щось розказати більше, скаржилися на те, що викладач мало задає завдань, що їм хочеться дізнатися якомога більше, бути більш освіченими. Ну, я думаю, про це мріє кожен викладач.
Дуже дякуємо вам за відповідь. І ми віримо в З С У, віримо в нашу перемогу і будемо докладати зусиль, аби ваші мрії збувались.
Тільки так.
Доброго ранку! Розкажіть нам, яка у вас мрія?
Моя мрія, як і всіх українців, щоб пошвидше закінчилася, якнайскоріше закінчилася війна. Закінчиться війна, ми будемо сидіти мирно в аудиторіях, будемо навчатися, повернуться наші воїни-захисники додому, не будуть плакати матері і їхні жінки. Це найкраща мрія моя. Розквітне наша Україна. А студенти, які так прагнуть знань, вони хочуть дуже вчитися. Вони е, за період дистанційного навчання вони поскучали за викладачами, за навчальним закладом, я так думаю, і прагнуть знань. Тому моя найбільша мрія як мами двох синів і як щасливої бабусі, щоб найшвидше закінчилася війна і панував мир в Україні, і Україна стала європейською державою.
Доброго дня!
Добрий день.
Чи можу я вам поставити одне запитання?
Будь ласка.
Розкажіть нам, яка у вас мрія?
Ну, зараз мрія, по-перше, щоб був мир в Україні, щоб всі були живі, здорові, щоб ніхто не хворів, щоб навчання вже було в нас нормальне, щоб ми постійно ходили на пари, постійно були зустрічі, так, щоб всі заходи в коледжі у нас проводилися так, як завжди було весело, цікаво. Ну і знову ж таки мир, щоб всі були мирні, щоб дружні були і здорові.
Щиро дякуємо вам за вашу відповідь. І для кожного українця ця мрія зараз найактуальніша. Отож, ми віримо в перемогу, віримо в З С У і разом до перемоги. Доброго дня!
Добрий день.
Чи можу я поставити вам одне запитання?
Так.
Розкажіть нам, яка у вас мрія?
Ну, мрії в мене зараз, як в кожного пересічного громадянина України. Я скажу словами з вірша, який мені дуже сподобався. Я мрію, щоб закінчилась війна, і ми жили спокійно, як раніше, щоб сонце заглядало до вікна, а навкруги така блаженна тиша, щоб не було обмежень, заборон, душа літала в мирі вільним птахом, щоб серце рідних билось в унісон, щомиті під одним щасливим дахом.
Щиро дякуємо вам за відповідь. Зараз для кожного українця ця мрія найактуальніша. Ми віримо в нашу перемогу і, дякуючи З С У, ми маємо можливість виходити на навчання. Все буде Україна!
Дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Марія Богданівна, розкажіть нам, про що ви мрієте?
Ой, мрій у мене багато. Як викладач, я мрію про те, щоб в нашому коледжі була нова сільськогосподарська техніка, щоб можна було її показати студентам. І мрію про те, щоб в мене було таке робоче місце, як у викладачів, ну, в розвинутих країнах. Я там не була, але я бачила. Як куратор я мрію про те, Щоб хлопці мої, які я в цьому році набрала, стали успішними людьми, знайшли своє місце в житті. Як людина, я мрію про те, щоб найшвидше на Україні наступив мир, щоб всі мої рідні були здорові і щасливі. І шалено мрію про відпочинок. Якщо не на Мальдівах, то в наших рідних Карпатах, тільки обов'язково зимою, щоб накататись на лижах. І літом, щоб забралась гарна компанія, і щоб я ще раз видерлась на Говерлу.
Дуже дякуємо вам за ваші мрії і бажаємо, аби вони е, здійснились. А також слава Україні!
Героям слава!
Друзі, а вам цікаво, про що мріє заступник директора Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу? Отож, гайда перевіримо. Добрий день! Світлана Володимирівна, ми можемо поставити вам одне запитання?
Прошу.
Світлана Володимирівна, розкажіть нам, яка у вас мрія?
Ох. Як і всі українці, звичайно, я мрію про мирні дні в нашій державі, про щасливе майбутнє наших дітей. Як заступник директора я мрію про велику кількість гарних студентів в нашому закладі освіти, про довгу історію життя нашого закладу освіти. А як звичайна людина, я мрію про те, що прийде такий гарний-гарний сонячний день, і ми всі разом, всім великим нашим дружнім колективом підемо в ліс, а він буде до того часу вже обов'язково безпечний. Наваримо студентської каші, заспіваємо нашу коледжанську пісню і отримаємо масу задоволення від спілкування один з одним, від природи, від нашої держави Україна. Будемо пишатися кожним коледжанином, самими собою і вірити у щасливе наше майбутнє.
Щиро дякуємо вам за відповідь. Ми всі віримо в перемогу.